Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні у мене продовження моєї роботи, чи показу моєї роботи, яку я собі задумала. Один квадратик вишито, і я так розумію, що я замахнулася на щось таке велике і грандіозне, не знаю, чи в лапках це брати, чи реально це буде щось грандіозне. Але що я можу вам сказати, що е, по ходу щось думаю, щось е, планую. От бачите, нитка не, неправильна. І буду я її ще мільйон раз таким самим чином обрізати. І от по ходу, зробивши центральну частинку, я так розумію, що треба її виділити, виділити всю структурно, щоб закрити простір між нитками. І от я надумала так голкою вперед, це один зі швів, самий найпростіших у мене там в шортсику є, як я зараз вчуся робити вишивальні шви. Я вам хочу сказати, що як сороконіжка деяких, сьомий, сьомий шов я так і не зробила. Можете подивитися в моїх шортсиках, я все-таки його одолію. От, бо дивишся в Ютубі, так легесенько, так дівчата гарно їх штампують, а у мене ну ніяк. Але хоч в мене цей шов голка вперед, виходить нормально. І от бачите, якщо була центральна частинка така розхристана трошки, то оцей шов він якось структурує. О. А це кицька Сімочка. Я їх забрала вдвох разом з її сестрою чорненькою і простерилізувала, чорненьку пристроїла, а Сімочка у мене ще на той момент, коли я починала свою роботу, вона у мене ще була. І, відповідно, дуже така дика, в руки не йшла. Але отак уже загравала з вишивкою, з ниткою. І взагалі активна кицючка. Потім, ну, в неї така цікава доля у цієї кицючки. Може, колись розповім, коли, ну, мабуть, перестане трохи боліти. І ось квадрат у мене е, обшитий. Тепер все по, не то, що по наїтію, не знаю, як даже сказати. От мені захотілося зробити отак і кожен квадратик відділити. Відділити, тобто в даному випадку я навіть не знаю, що буде далі.
Але е, у мене кожен квадратик окремо. Е, з самого початку е, я собі так думаю, що кожен квадратик має якось відрізнятися. І от е, цей квадратик е, я почала, і, відповідно, треба закрити е, стібки. І я придумала, що я собі зроблю отак, обів'ю всі, ну, всі стібочки ці. І тоді у мене квадрат буде ще більш закритий. От зробила е, отаку змійку, починаючи з правого верхнього вугла, з зовнішнього периметру, е, ну, всередину. І тепер мені цей пунктир треба обробити повністю весь. І е, по факту виходить отакий міні-лабіринт. Е, інтересно, лабіринт. Українське слово чи ні? От. І, е, знаєте, як фреска виходить. Е, ну, чи не фреска, я навіть не знаю як. Ну, таке якесь е, дивно, е, дивне шиття. Але бачите, що щось, щось де виходить. Кручу в руках вліво-вправо, бо якби були маленькі п'яльця, то це було б легше. А це вже натягнуте полотно на раму стаціонарну, і воно вишивається, воно трошечки приспущене. І трохи воно, до речі, стягується. Але пам'ятаєте, центральна частина трохи стягнула тканинку, але вже коли я почала вишивати ще один фрагмент, воно якось вирівнялося. І тепер е, у мене виходить, що центральна частина з таких переплетених ниток, е, і перший фрагмент е, вийшов лабіринтом. І мені подобається. Нитка золота з переливами, і я собі уявляю, яке воно буде колись, коли може колись, чи не може, а колись доробиться, і е, поставити його на сонце, чи на відблиск, чи як. Але перший фрагментик зроблений. Як вам? Я маю вам що показати.